Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно у прямому ефірі. Сьогодні серед іншого будемо говорити нові автобуси на маршрутах громадського транспорту, про підтримку ветеранського бізнесу, екологічні ініціативи і ще чимало важливих та актуальних питань. У студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Леся. Вітаю всіх шановних радіослухачів і телеглядачів.
І традиційно також нагадую про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль один, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це Ухрадіо, радіо Файне місто сто шість і вісім еф ем, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте. І е, у соціальній мережі Facebook триває онлайн-трансляція. Будь ласка, теж маєте можливість приєднуватись на сторінці міського голови, пишіть свої запитання, репліки, коментарі. Власне, ми розпочинаємо із актуального. Випав перший сніг у Тернополі, Україні. Розкажіть, будь ласка, якою є ситуація сьогодні на дорогах? І також розкажіть про сферу відповідальності, хто за що відповідає щодо розчищення доріг, тротуарів.
Хоча перший сніг <clears throat> випав сьогодні, але вже декілька діб поспіль комунальні служби і підрядні організації, які займаються прибиранням утриманням міста, здійснюють цілодобове чергування і посипання протижеледної сумішу, суміші, тому що, хоча не було снігу, але вже були перепади температур, були опади, які на ранок могли перетворитися потенційно в ожеледицю. Тому є відповідно <clears throat> громадські, відповідні організації, які виграли тендерні процедури на утримання прибирання міста, вони цю роботу забезпечують. Крім того, хочу нагадати, що відповідальність за утримання прибирання прибудинкових територій несуть управителі цих будинків, тобто або керівники О С Б Б, або керівники ЖЕКів чи інші управителі, які управляють даним житловим фондом. Хочу подякувати тим керівникам О С Б Б, які дослухалися і вже заключили угоди на прибирання прибудинкової території, найняли спеціальну техніку для цього. Пропозиції з тими суб'єктами господарювання, які мають наявну техніку і які можуть її надати в оренду або забезпечити прибирання прибудинкових територій, ми надали для всіх. Тому ті, хто заключили, ті, напевно, зможуть забезпечити очищення прибирання прибудинкової території. Хто не заключили угоди, <clears throat> це може бути проблемою, тому що якщо не сподіваються на підтримку ЖЕКів, то ЖЕКи будуть прибирати в першу чергу свою територію, а вже лише по кінцевому принципу можуть комусь свою техніку надати. Тому просив би всіх керівників О С Б Б не, не нехтувати цією пропозицією, якомога швидше заключити угоди на прибирання прибудинкових територій. Як і традиційно буде діяти мапа прибирань, на якій нанесено територію відповідальності, хто, яка структура відповідальна за прибирання того чи іншого прибудинкової території, дороги, вказанням назви установи, вказанням прізвища і телефону керівника, який відповідальний за забезпечити це прибирання. Також, користуючись нагодою, хочу попросити водіїв бути уважним, коли залишаєте транспорт.
особливо на ніч, не паркувати в тих місцях, де ця парковка заборонена, бути акуратним при паркуванні в дворах, тому що це може заважати роботі і проїзду сніжоочисної техніки, а також на вулицях міста.
Проїзду очисної техніки.
На вулицях міста, якщо така техніка буде стояти і заважати роботи очисної техніки, ми будемо змушені її примусово зробити вивезення і демонтування для того, щоб забезпечити прибирання і належне утримання проїжджої частини.
Дякую. У новому бізнес-просторі Open Space Тернопіль сьогодні проходить екологічний захід Go Green Тернопіль, творча подорож. Ця подія є частиною відкриття нового екохабу. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про цю ініціативу і про це відкриття.
Сьогодні в Тернополі відкрився перший постійно діючий екологічний хаб, який буде функціонувати в приміщенні відкритого бізнес-простору Open Space Тернопіль на вулиці Дола два. <clears throat> Значить, завдання цього екохабу – це ми, ми розраховуємо це, що це буде місце постійного спілкування, обміну досвідом в частині використання новітніх сучасних зелених технологій, екологічних технологій, технологій на розбереження, місце, де буде обмінятися досвідом, презентувати свої проекти, місце, де можна збирати суб'єктами господарювання, місце таке, де слугувати для залучення інвестицій. <clears throat> Сьогодні під час відкриття було презентовано перших п'ять екологічних проєктів, які будуть реалізовуватися в нашому місті. Ну, перше, хочу подякувати всім суб'єктам господарювання, які продовжують працювати в умовах війни, які забезпечують створення надійного економічного тилу для воюючої країни, які сплачують податки, дають людям роботу, які підтримують Збройні Сили України. Важливим є те, що навіть під час війни кількість суб'єктів господарювання, які реєструються в Тернополі для ведення господарської діяльності, збільшується. А це означає створення нових робочих місць. Важливим є те, що суб'єкти господарювання, тернопільські підприємці розуміють важливість використання сучасних зелених екологічних технологій. І сучасне, і сьогоднішнє відкриття екологічного хабу є цьому додатковим підтвердженням. Сьогодні одночасно з відкриттям було презентовано п'ять проєктів, які будуть в Тернополі реалізовуватись за фінансування наших, наших міжнародних партнерів. На ці проекти виділено грантові кошти. Зокрема, перший – це проєкт створення екологічної карти міста, де також будуть нанесені окремо місця для збору тих, тих чи інших е- відходів, в тому числі відходів, які потребують особливої переробки або зберігання. Наступне – це проєкт виготовлення виделок і посуди з біорозчинного пластику. Наступне – це проєкт реалізація проєкту сонячних підстанцій в місті Тернополі. Наступне – це проєкт реалізації електровелосипедів, створення виробництва і продажу електровелосипедів, а також створення екологічної міської ферми на базі одного з наших парків.
Ці проекти фінансуються за підтримки наших міжнародних партнерів. Це проект розвитку ООН, а також проект «Мери за економічне зростання». Це грантові кошти. І, власне, ці проекти <clears throat> і це фінансування є добрим стимулом для тих підприємців, які взяли в цьому участь, які проявили ініціативу. І також це буде добрим прикладом для інших, для того, щоб теж долучатися до цієї роботи, використовувати ці практики. І ми дуже розраховуємо на те, що наші партнери, проект ПРООН, проект німецького уряду джі ай зет, а також проект «Мери за економічне зростання» будуть і надалі підтримувати реалізацію таких технологій і продовжити надавати допомогу і організаційну, і практично, в тому числі і фінансування.
Дякую. Ми анонсували сьогодні, сьогоднішній ефір. У нас є запитання від тернополянки, пані Аня. Доброго дня. Чому вже другий день неможливо переглянути графік відключення світла в додатку «Тернопіль», хоча все інше там працює? Чому не попередили, що зробили зміни у групах відключення світла? Запитання.
Ну, по-перше, я вам рекомендую зробити оновлення даного додатку, тому що в оновленій версії два дня показує графік відключення світла оновлені. Окрім іншого, інформація про це була повідомлялась по всіх соціальних мережах.
Далі будемо говорити про транспорт. Нещодавно придбані нові автобуси уже курсують на маршрутах громадського транспорту. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, на яких саме маршрутах.
Ми продовжуємо роботу по заміні існуючого громадського транспорту, оскільки дуже, дуже, досить часто чуємо нарікання і скарги, досить часто вони справедливі на той громадський транспорт, на ті маршрутки, які є в Тернополі. Е, нагадаю, що ще до війни було заплановано, щоб практично більшість або по можливості весь існуючий громадський транспорт переводити, робити його комунальним. <clears throat> Це надзвичайно велика кількість транспортних засобів. Це майже шістдесят тролейбусів, це понад сто тридцять автобусів. Звісно, що зробити це разово є нереально, оскільки це дуже дороговартісно. Але все ж таки це є необхідність, це необхідно робити. В даний час ми продовжуємо оновлювати громадський транспорт комунальний. Ми не даємо на це коштів з бюджету. Це вдається робити за рахунок залучених фінансових ресурсів і за рахунок обігових коштів наших комунальних підприємств. Нещодавно було придбано нові автобуси. Ці автобуси – це вісім автобусів, які придбало комунальне підприємство «Тернопільміськавтотранс». Це автобуси «Атаман» на базі «Ісузу». <clears throat> Вони призначені для перевезення пасажирів по місту. Розраховані на двадцять три сидячих місця для пасажирів. Також є спеціально обладнані місця для людей, які пересуваються в інвалідних колясках, місця для матерів з, з колясками.
Візочка.
Вони обладнані спеціальним пандусом для зручнішої посадки чи виходу з автобусу. Автобуси обладнані вже кондиціонерами, є зручні сидіння, які відповідають всім сучасним потребам, а також сам транспортний засіб відповідає всім існуючим сьогодні екологічним вимогам і стандартам. На даний час з вісьми автобусів два вже вийшли на маршрутну мережу. Вони працюють відповідно на двадцятому і на п'ятнадцятому маршруту. По якому принципу вибирали маршрут? Вибирали по тому принципу, де є де більше звернень мешканців про те, що не вистачає транспорту і необхідність його збільшити. Додатково зараз ще готуються інші автобуси. Для того, щоб не вийшли на маршрутну мережу, їх потрібно обладнати стаціонарними валідаторами. Вони мають бути повністю готові до роботи, обладнати джі пі ес для того, щоб був контроль за їхньою діяльністю. І ближчим часом ми готуємося, що наступні автобуси вийдуть на маршрути номер п'ятнадцять, номер вісімнадцять і номер одинадцять.
Дякую. Ви згадали про валідатори для безконтактної системи за проїзд. Нагадайте, будь ласка, у Тернополі весь громадський транспорт працює без кондукторів. Можливо, про це тернополянам так варто і діє електронна оплата проїзду, а на лінії також працює контроль.
Ми відмовилися від готівкового обігу в громадському транспорті, оскільки завдяки цьому вдалося легалізувати ті грошові потоки, які в громадському транспорті, також чітко встановити графіки та контроль за дотриманням графіків руху громадського транспорту. Нагадаю, що в Тернополі діє безконтактна система оплати за проїзд. Відповідно, за проїзд в громадському транспорті можна розрахуватися чи банківською карточкою, чи спеціалізованою карткою тернополянина, або навіть разовим проїзним квитком, який можна придбати. Також можна розраховуватися пристроєм з функцією ен еф сі, якщо такі є, так. І на сьогоднішній день в Тернополі працює шістдесят дев'ять пунктів продажу і поповнення електронних квитків. Тобто практично на всіх зупинках, великих зупинках громадського транспорту, або там, де є сполучення, де є висадка, пересадка з міжміських автобусів чи потягів, є такі місця продажу. Тобто навіть якщо людина приїхала не з Тернополя, має можливість придбати разовий квиток для проїзду, по, по мірі необхідності його поповнювати. Е, можу сказати, що за одинадцять місяців цього року забезпечено електронними персоніфікованими картами е, мешканці нашого міста в наступній кількості. Зокрема, для внутрішньо переміщених осіб було виготовлено тисяча чотириста дванадцять карток. Це карточки, які робилися містом без, тобто люди не, не платили за них кошти. Для мешканців Тернополя виготовлено три тисячі сімсот вісімдесят дві таких персоналізовані картки. Для учнів, студентів Тернополя виготовлено чотири тисячі вісімсот дев'яносто вісім карт. Це теж робиться за кошти міста. Для учнів перших класів виготовлено тисячу двісті сорок п'ять карток, за які заплатило місто. Для пільгової категорії громадян виготовлено п'ять тисяч сорок чотири карти, це ті, хто мають право на безкоштовний проїзд. А також для дітей і родин героїв Тернопільської міської територіальної громади і членів сімей наших загиблих героїв, а також членів сімей безвісти пропавших було виготовлено ще сто вісімдесят одну карту.
Тобто практично переважна більшість людей, це я тільки скажу, що виготовлені цього року, так? А за попередні роки також виготовлені картки. Більшість людей, які використовують громадський транспорт, мають і користуються карткою тернополяна в тому чи іншому вигляді, чи персоніфікованою, чи не персоніфікованою. Нагадаю, що неперсоніфіковану картку має можливість придбати будь-хто, незалежності від <clears throat> його місця проживання чи реєстрації, той, хто користується громадським транспортом. Відсутня система кондукторів, тобто люди розраховуються самостійно, використовуючи стаціонарні валідатори, шляхом прикладання картки банківської чи спеціалізованої картки тернополянина. Звісно, що ми розраховуємо на свідомість мешканців, але, окрім іншого, працює система контролю за цим. Лише з п'ятнадцятого по двадцять перше листопада за один тиждень контролерами було здійснено більше півтора тисячі перевірок транспортних засобів, це і автобуси, і тролейбуси. За цей час було встановлено сорок вісім порушень в тролейбусах, це коли люди їхали без оплати вартості. Нагадаю, що в разі, якщо пасажир без квитка, штраф сплачує саме пасажир, а це п'ятикрат, це десятикратний розмір вартості проїзду. Крім того, було встановлено двадцять сім порушень в автобусах і одне порушення в автобусі міського перевезення. Перевізники отримують компенсацію за понесені витрати по перевезенню пасажирів, компенсацію за перевезення пільговика, плату за покілометровий пробіг для того, щоб був у них стимул не з'їжджати з маршрутів, а виконувати маршрут повністю. Але в разі, якщо перевізник порушує умови договору, зокрема, одна з них – це виключно безготівкова форма розрахунку, а водії маршруток будуть брати готівку, такі водії, такі транспортні засоби, такі підприємства будуть позбавлені компенсації, вони не будуть отримувати коштів. А стосовно ж відповідальності людини за безквитковий проїзд, то таку відповідальність, то до відповідальності може бути притягнута безпосередньо пасажир, який їздить без квитка. За неоплату проїзду в громадському транспорті за цей період було тридцять п'ять, оштрафовано тридцять п'ять пасажирів.
Дякую. Далі ми будемо говорити про підтримку ветеранського бізнесу у Тернополі. <clears throat> Шестеро ветеранів отримують фінансову підтримку на розвиток власного бізнесу. Розкажіть, будь ласка, про це.
Цього року ми розпочали <clears throat> нову програму. Це програма підтримки створення або розвитку ветеранського бізнесу. Тобто ми стимулюємо хлопців, які повертаються з війни, або членів їхніх сімей, або розвивати вже існуючий приватний бізнес, або створювати новий. Для цього було, нагадаю, навесні проведено оголошено конкурс. Було визначено переможців цього конкурсу, які мали можливість отримати фінансування до ста п'ятдесяти тисяч гривень на реалізацію своїх комерційних проєктів. Зараз ми вже можемо підводити підсумок. Практично всі, хто були, всі проекти, які були подані, є на даний час реалізовані, працюючими.
Відповідно, цього, цього тижня на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення вже про повну компенсацію фактично понесених видатків на підставі тих звітів, які подали підприємці. Один з, ну, це наступні проекти. Перший – це проект магазин франшиза «Дюна». Проект реалізовано, магазин працює, оформлено найманих працівників додатково, які там працюють, отримують зарплату і сплачують податки. Наступний проект – це проект еф пі ві-дрони. Підприємець придбав необхідні комплектуючі, налагодив виробництво еф пі ві-дронів, тобто проект також є діючим, окрім того, що є оформлено найманий працівник. Наступний проект – це фастфуд «Ілма». Даний проект ще в стадії завершення, сподіваємося, що ближчим часом все ж таки буде завершений, реалізований. Наступний проект – це ветеранська рибалка. В рамках цього проекту функціонує магазин «Рибак», ветеранська рибалка. Придбана необхідна техніка, обладнання, є наймані працівники, які теж працюють в цьому магазині. Наступний проект – це виробництво продукції, надання послуг на фрезерно-гравіювальному верстаті. Проект також на етапі завершення в процесі реалізації. Наступний проект – це РЕБ-куполи. Проект реалізований, є придбані необхідні комплектуючі, необхідне налагоджено виробництво цих РЕБ-куполів, які, до речі, користуються популярністю серед наших військових, і ми вже неодноразово передаємо ці РЕБ-купола і, напевно, будемо працювати в подальшому стосовно закупівлі саме в РЕБ-куполів наших місцевих виробників для того, щоб передавати для військових. Тому ті кошти, які були заплановані, вони реалізовані, спрямовані на підтримку ветеранського бізнесу, і вже сьогодні стоїть завдання після прийняття бюджету на двадцять п'ятий рік передбачити обов'язково продовження цієї програми і в наступному році.
Дякую. Далі говоримо про підтримку захисників. Більше трьох тисяч військовослужбовців вже отримали допомогу для придбання спорядження. Кошти виплачують і воїнам, які потребують реабілітації і лікування. Розкажіть, будь ласка, про це.
Практично кожного тижня по мірі надходження звернень від наших захисників приймається рішення про виплату коштів. Нагадаю, що ми здійснюємо разову виплату в розмірі десять тисяч гривень для потреб, для потреб захисників, захисниць з нашої громади, <clears throat> які сьогодні у лавах Збройних сил захищають нашу державність. Вони мають можливість отримати десять тисяч гривень для придбання того спорядження, яке вони вважають необхідним для себе. Зокрема, цього тижня ще сімнадцять захисників отримали таку допомогу. Загалом з початку року цією можливістю скористалося три тисячі шістдесят військовослужбовців з нашої громади, які отримали ці виплати.
Документи для отримання виплат можна подати в відділ звернень міської ради. Для цього необхідно подати копію паспорта, індивідуального податкового номеру, довідку з військової частини про те, що здійснює службу по захисту України. Документи може подати як безпосередньо військовослужбовець, так і член його сім'ї. Для цього необхідно мати документ, який посвідчує степінь родинного зв'язку. Також <clears throat> на цьому засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про виділення разової допомоги на лікування у розмірі десять тисяч гривень для тих, хто отримали поранення чи погіршення стану здоров'я під час захисту незалежності. Зокрема, цього тижня ще дев'ять мешканців нашої громади змогли цим скористатися. Загалом з початку року двісті сорок сім військовослужбовців з нашої громади отримали такі виплати. Ну, теж, щоб подати заявку, необхідно звернутися в відділ звернень. Ті самі документи подаються. Єдине, що ще необхідно подати додатково документ, який свідчить про те, що отримано поранення або погіршення стану здоров'я в зв'язку з несенням служби.
Дякую. Щодо підтримки тернополян, вкотре матеріальну допомогу та компенсацію за комунальні послуги виділили потребуючим, розкажіть, будь ласка, про цю допомогу.
Це теж постійно діючий проект. <clears throat> Ми його не зупиняли під час війни, тому що ну, ми, ми розуміємо, що під час війни ще більше людей потребують додаткової підтримки, допомоги. Тут мова йде про не менше захищені соціально категорії наших мешканців, люди, які в більшості випадків це люди одинокі, люди похилого віку, люди, які мають певні хвороби, які потребують допомоги для чи придбання ліків, чи вирішення інших якихось елементарних матеріальних потреб чи побутових потреб. Тому також щомісяця в міру надходження звернень від тернополян, в міру надходження звернень від депутатів міської ради приймається рішення про виділення коштів відповідності до програми «Турбота», яка діє в нашому місті. Зокрема, цього тижня було прийнято рішення, і ще п'ятсот сім мешканців нашої громади отримають грошову допомогу на загальну суму дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, ще шістдесят чотири мешканці нашої громади отримують адресну грошову допомогу для компенса-, часткової компенсації вартості комунальних послуг на суму ще майже сімдесят п'ять тисяч гривень. Загалом, з початку року за одинадцять місяців грошову допомогу вже отримали чотири тисячі шістсот два мешканці нашої громади на загальну суму шість мільйонів дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч. А також адресну грошову допомогу на часткову компенсацію плати за комунальні послуги отримало тисяча вісімсот одинадцять наших тернопільських пільговиків на загальну суму шість мільйонів шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Як бачимо, це теж немалі кошти, це значні кошти, але це дійсно реальна підтримка тих людей, які, які дійсно цього потребують.
Які цього потребують, так? Далі поговоримо про спорт. У Тернополі пройшов всеукраїнський турнір з вільної боротьби Кубок міського голови. Скажіть коротенько про цю подію.
Приємно, що це вже дванадцятий турнір. Практично щороку молоді талановиті спортсмени з різних куточків України збираються в Тернополі на проведення турніру, всеукраїнського турніру з вільної боротьби на Кубок міського голови Тернополя. Цього року ми також приймали майже сто п'ятдесят учасників з Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької, Хмельницької, Тернопільської областей, також з Миколаївської областей. Це діти віком від восьми до вісімнадцяти років, які боролися в п'ятнадцяти різних категоріях. Тернопіль завжди мав добру свою борцівську школу, це завжди була наша гордість, тому юні таланти, їх потрібно підтримувати, виховувати. Ну і дуже добре, і ми дякуємо тим нашим гостям, які приїжджають з, з інших областей України, що в такий складний час знаходять можливість для того, щоб все ж таки провести дітей, зробити для них спортивне свято, показати, стимулювати їх до більш кращих досягнень. Ну я хочу подякувати також і тернопільським спортивним школам, тернопільським тренерам за те, що вони виховують успішне молоде покоління.
Дякую. І на завершення у Тернопільській громаді оголосили щорічний конкурс «Різдвяне диво». Скажіть, як тернополянам, бажаючим взяти в ньому участь?
В даний час вже цей конкурс оголошений. Проводиться конкурс для вивчення, мета цього конкурсу – це вивчення і пізнання різдвяно-новорічних традицій, звичаїв, обрядів за допомогою засобів народного декоративно-прикладного мистецтва. Досить часто, може, часом виникає питання, а чи варто це зробити зараз, чи це на часі, період війни. Так ось, як говорять самі митці, власне, власне, це обов'язково на часі, тому що сьогодні агресор хоче не лише знищити чи загарбати українські землі або людей, так, питання знищити нашу ідентичність, нашу культуру, наші традиції. А власне ми зараз говоримо якраз про збереження культурних національних традицій, звичаїв, християнські традиції, звичаї, які з покоління в покоління передаються, власне, з метою їхньої підтримки, стимулювання їхнього розвитку проводяться подібні конкурси. Відповідності до положення про проведення цього конкурсу, різдвяне, конкурс «Різдвяне диво» буде тривати до чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для участі в конкурсі приймаються роботи від учасників без будь-яких вікових обмежень. Це можуть бути колективні, родинні, гуртові або індивідуальні роботи. Конкурс розділений на чотири номінації. Перше – це «Різдвяна шопка», який передбачає виготовлення макета різдвяної шопки. Це роботи виконуються до першого грудня. Наступне – це вертепна атрибутика, яка передбачає виготовлення різдвяної зірки, вертепних персонажів, інше, що зв'язано з цим. Наступне – це найкраща, найкреативніша ялинкова прикраса, яка передбачає виготовлення новорічних ялинкових іграшок автентичного або патріотичного спрямування, в тому числі для нашої головної ялинки міста. А також ще один, ще одна номінація – це різдвяний подарунок воїну.
де ми сподіваємося на особливу активність наших мешканців. Це передбачає виготовлення різдвяно-новорічних подарунків для подальшої передачі воїнам, нашим захисникам безпосередньо на, за місцем їхнього знаходження на позиціях. Заявки для участі в конкурсі подаються в управлінні культури і мистецтв міської ради. Роботи будуть виставлені в Українському домі для того, щоб всі бажаючі в будь-який, в будь-яку погоду мали можливість прийти, подивитися. Виставка буде відбуватися протягом грудня двадцять четвертого року по січень двадцять п'ятого року, там же в Українському домі. І, а ті подарунки, які будуть виготовлені власноручно, будуть передані нашими волонтерами безпосередньо нашим захисникам.
Дуже хороша акція і конкурс. До тернополян прохання долучатися. Я дякую, Сергій Віталійович, вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую всім слухачам, глядачам, які були разом з нами. Бажаю спокійних вихідних, перемоги і миру для України.
Дякую всім за увагу. Бажаю всім спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
Побачення.